Всім привіт! Сьогодні ми вдруге зазирнемо за лаштунки роботи в ай ті. Як виглядають робочі місця айтівців? Що вони використовують для максимальної продуктивності? Ергономічні крісла, круті гаджети, монітори мрії. Давайте побачимо, як створюються ай ті-рішення, що змінюють світ. Нумо в наше захопливе турне світом технологій і комфорту.
Мене звати Руслан. Сьогодні хочу розповісти про своє робоче місце, ось, і показати, з яких компонентів воно складається, для чого вони мені, як я ними користуюсь. Тому з самого основного для мене це монітор. Я обрав широкоформатний від Xiaomi, супер, самий бюджетний з усіх. Ось, для програмування він ідеально підходить, і в нього зручні є кріплення для, ну, в принципі, як і у всіх моніторів, зручні кріплення для монтажа, і його якості мені вистачає е, повністю для роботи. Далі клавіатура механічна. Ось, в принципі, так само вона одна з самих простих, та також саббренд Xiaomi. Ось підсвіточкою. Мені вона подобається, по-перше, що вона компактна, маленька, на батарейках, повністю мобільна. Я її в відпустку з собою беру, якщо треба, і workation там якийсь. Далі, підставка під ноутбук. Ось я ноутбук також використовую як другий екран, тому що в мене тут один великий. Далі в мене є, звісно, миш, це Logitech M X Master S три, три S, S три. Ось мені також вона подобається за ергономічність, і вона комфортна. В принципі, багато всяких кнопок, які можна програмувати, але, в принципі, я цим не користуюсь, я не фанат таких от. Я більше працюю, намагаюся працювати клавіатурою, мишка для якихось речей, там, де це неможливо зробити клавіатурою поки що для мене. Ну, звісно, зарядка станція, щоб заряджати всі свої гаджети, телефон, навушники, годинник. Також в мене є такий девайс від Xiaomi, він показує забрудненість повітря в кімнаті. Тут ще друга пара навушників, ось якими користуюсь. Далі в мене килимок також такого широкого формату великий. Так само з Аліекспреса. Я просто люблю такі яскраві речі з дивними принтами, а тут ще й по бокам підсвіточка є, від ю ес бі можна заживити, і воно прям ввечері створює такий приємний вайб, ось класно виглядає. Також раджу всім використовувати такі штуки, як вони називаються міні-хаби, скажімо так. Сюди можна все скомутувати, всі свої ю ес бі-пристрої в один такий якби міні-хаб, і його вже підключити до одного ноутбуку, і таким чином зручно робити cable management різний, і все охайно заводиться в, в один хаб. Вільний час маю хобі, займаюся електронною музикою, тому є в мене друга частина мого сетапу. Тут якраз міді-клавіатура від Alesis. Ось мені вона подобається тим, що тут у нас є сорок дев'ять клавіш і є різні папади, і все, що необхідно для того, щоб комфортно грати. В принципі, пристойна річ для, скажімо так, початкового і середнього рівня. Також аудіоінтерфейс, це у нас Universal Audio Volt два. Ось це дуже відомий бренд аудіоінтерфейсів і девайсів для обробки звуку. Дуже раджу тому, хто шукає собі якийсь якісний аудіоінтерфейс і красивий до того ж. Також у мене тут є стійка для мікрофона.
Ось це такий класичний конденсаторний мікрофон Studio Project, йому дуже багато років, але мені повністю подобається його якість. Але що хочу ще сказати, що для одного столу тут дуже багато девайсів, і тому е, скоро це перетвориться на два окремих стола. До того ж, я зробив невеличкий факап, я цей, коли купував стіл, полінився і просто купив його на розетці, перший, який потрапив мені, по кольору мені сподобався. Ось, але у нього висота вісімдесят три сантиметри від полу. В комплекті з цим кріслом від N D C, які у нас, до речі, в Україні роблять. Ось класний український бренд, раджу. Співвідношення висоти крісла і висоти стола не дуже комфортне, тому що стол досить високий. Тому його не можна вже поставити нижче, лише вище. Тому цей стол я планую переставити ліворуч, і там буде вже лише музичний сетап, там буде клавіатура і мікрофон, і аудіоінтерфейс, і щось інше. А сюди я хочу вже купити такого ж плану стіл, але щоб у нього була висота сантиметрів десь сімдесят-сімдесят п'ять, щоб було комфортно сидіти. Ось. Ну також, звісно, інколи працюю стоячи. Тут є, на таких столах є такі презети, можна включити, як він піднімається, і інколи можна стати, попрацювати, якщо потрібно.
Привіт, мене звати Дара, я Employer Brand Lead у компанії VeliTech. Сьогодні я хочу вам розповісти про своє робоче місце. Нещодавно переїхала на цю квартиру, дуже чекала, поки в мене буде свій стіл, за яким я можу спокійно працювати, тому що до цього моє робоче місце було на кухні. Я дізналася про крутий український бренд TechnoTable. Такий стіл з підйомним механізмом. Нікого, напевно, вже таким не здивуєш, проте це дуже корисно для спини. Також з сетапу в мене немає монітора, тому що я дуже часто ходжу в офіс і загалом працюю за MacBook Air. Компанія видає техніку, тому дуже зручно, що я можу розділяти свій комп'ютер, ну, тобто свій особистий простір, і також працювати і робити робочі завдання за робочим комп'ютером. У мене є підставка для того, щоб регулювати і камеру, і загалом, коли я дуже багато працюю з текстами презентації, тому, в принципі, дуже зручно друкувати. Також в мене стіл складається з купи дрібничок. Ми з чоловіком дуже любимо серіал X-Files, тому тут постер з X-Files та маленький персонаж Малдер з цього серіалу. Також кава, <laughs> блокнот, пляшечка з улюбленої конференції Employer Branding Community. Я дуже люблю вести нотатки в своєму блокноті ручкою, тому блокнот Завжди, завжди зі мною. Зі мною ще кожного дня, коли я працюю вдома на мітингах, мої два песики, це Дейзі і Паскаль. Тому в них тут своє ліжечко, щоб їм було зручно зі мною працювати. Під столом захований, поки що чекає блекаутів EcoFlow, дефолтна модель, для того, щоб декілька разів можна було зарядити там телефон, ноутбук і так далі. Також в мене тут поруч мої книжки, які я читаю, для того, щоб зробити перерву або просто е- почитати.
Привіт, мене звати Олександр, я .NET розробник з Києва. Давайте оглянемо моє робоче місце. Почнемо зі стола. Стіл з регульованою висотою, з юска, в принципі, найпростіший, середніх розмірів сімдесят на сто сорок. Е, мені з моїм мінімалізмом вистачає, але для людей, які люблять, е, накладати купу речей на стіл, я радив би, напевно, вісімдесят на сто шістдесят, бо це йде сімдесят на сто сорок. Стілець також з юска, е, дуже комфортний, не ергономічний, просто обирав за принципом, щоб було максимально комфортно. В такому можна навіть поспати під час якихось нецікавих мітингів, але я засуджую таке. Окрім цього, ноутбук, підставка під ноутбук Office Pro, доволі простенька. Е, По девайсам це клавіатура HyperX Alloy Elite два, мишка HyperX Pulsefire Haste два, безпровідна, але я використовую з проводом, бо так звичніше. Монітор Samsung Odyssey тридцять чотири дюйми, чотири ка, сто шістдесят п'ять герц. В принципі, на всі випадки життя, і для роботи, і там відпочити після роботи, щось подивитися, пограти. Килимок теж, е, е, такий, що універсальний і для геймінгу, і для роботи. Це бренд Varmilo. Також, е, важливий елемент – це блокнот. Пам'ять не, не безкінечна і доводиться якісь там нотатки по роботі, все обов'язково записувати. Динаміки найпростіші, найдешевші, оскільки я їх майже не використовую. Більше використовую гарнітуру HyperX Cloud Core. Ідеальний варіант як для роботи, так і там під, після роботи пошпілити в якісь шутери. Із такого, що мені дуже спрощує життя, це K V M-перемикач. Його суть в тому, що можна під'єднати ноутбук і системник до нього. Окрім цього, під'єднуються всі девайси по типу навушників, е, миші, клавіатури. Під'єднується мікрофон, і далі можна переключатися між системником і ноутбуком і мати при цьому с-, спільні девайси. От приклад. Зараз ми маємо все під'єднане до ноутбука. Тиснемо на кнопку.
Ноутбук залишається сам по собі, а зараз монітор під'єднаний до системника. Дуже зручна штука і сильно спрощує життя, не треба перекидати провода туди-сюди. Окрім цього, маленька зарядна станція дуже сильно виручала під час блекаутів. Е, Можна, в принципі, зарядити ноутбук десь три-чотири рази. Тут ще в коробці стоїть сонячна панель на випадок е, критичних ситуацій, але, слава Богу, ще жодного разу не використовував. Бо також в домі є на першому поверсі коворкінг, е, все на генераторі, можна раптом що взяти станцію в руки та піти там зарядитися. Ну, це вже більше таке е, хобі, якісь там геймпади пошпілити після роботки, книжки. Тут мої книжки дівчини <laughs> в переміжку. Обов'язковий елемент – це дифузор, це вже як наркотик. Та й, в принципі, я думаю, по девайсам, напевно, все.
Привіт, я блокчейн-розробник Forte Group. Сьогодні розкажу, що у мене є за сетап вдома, як я працюю, яка в мене є техніка, яке в мене є обладнання. Тож давайте почнемо з, мабуть, меблів. Це ErgoTable, регулюється висота, можна працювати стоячи, є коврик для того, щоб на ньому стояти і не боліла спина і ноги. Він трошки подряпаний, моя собака його трошки вирішила подряпати. В принципі, тут є чотири варіанти висоти, я користуюсь тільки двома, стоячи або сидячи. Крісло Herman Miller Aeron Remastered, дуже модне. В принципі, купив, я дуже задоволений насправді, але розумію, що це занадто мені, мені стільки не треба. Я важив набагато більше, зараз я трошки схуд, і якби я зараз обирав крісло, взяв би, мабуть, інше. Робоча зона MacBook Pro, це компанія мені видала ем один. Задоволений, вистачає навіть шістнадцять гігабайт, ще супер все. Смарт-монітор Samsung, тридцять два дюйми. Також в ньому є прикольна штука, це відеокамера з фізичним закривачем. Також я деколи граю в комп'ютерні ігри. П К, він не дуже потужний, але там під мої ігри, там під Формулу один, це одне з моїх хобі, під якісь не дуже потужні ігри вистачає. Що ще? Я раніше займався діджеїнгом, організовував вечірки, тому зі звуком в мене тут все якби на належному рівні. Це Microlab, студійні монітори Solo ес шість. Звучать дуже добре, але насправді, щоб відчути весь кайф, як вони грають, треба сидіти, мабуть, метри за три. Я планую їх поставити на підставки, щоб вони були вище, плюс там регулювати можна нахил, щоб вони більш якісно розкривались і звучали для моїх вух. Ну, стікери там можна В принципі, скласти картинку моєї історії, там і Java розробка була у мене, і зараз блокчейн розробкою займаюсь. Є такий от прикольний чехол для MacBook з войлоку. На нього прикольно чіпляти шеврони, там займаюсь трошки благодійністю, або сам збираю, або на щось доначу. Деколи хлопці передають свої шеврони, ось там для ГУРа збирали. Також у мене є знайомий в Д С Н С. Це я закінчував курси по дронам. Це я виграв за донат. І такий якби стилізований виходить в тебе чохол. Тут ще всередині декілька. Що ще? Підставка для телефону, ну це таке. Деколи хочеться просто закинути телефон, зараз я покажу. І там щось, щось дивитись або вести TikTok. <laughs> М'ячик для стресу, чи анти, навпаки, проти стресу. Ну, книжка по блокчейну, тому що я цікавлюсь блокчейн-розробкою і викладаю в університеті зараз. Також працюю на проєкті по блокчейну. Ще в мене є зарядні станції на випадок блекауту, готуюсь до зими. Це Jackery п'ятсот ват і EcoFlow тисяча двісті. EcoFlow, до речі, пробував, навіть можна заряджати, ну не заряджати, а підключати чайник і мікрохвильовку, щоб, в принципі, існувати в цій квартирі і працювати. Також в мене є, ну зараз не буду показувати, для роутерів Д Б Ж дванадцять годин можу без світла, в принципі, мати оптичний сигнал і інтернет. Температура в приміщенні. Я люблю, щоб було прохолодно, але деколи втрачаю зв'язок з реальністю і можу дуже сильно охолодити кімнату і замерзнути. Мої друзі завжди жаліються, що в мене дуже зимно в кімнаті. І пульт від монітору. Прикольна штука, що він може заряджатися від сонячної енергії. Мабуть, це все.
Ось і все на сьогодні. Ми побачили, як виглядають робочі місця айтівців, де народжуються великі ідеї. Сподіваємось, це було цікаво та надихаюче. Якщо вам сподобався наш огляд, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати в коментарях, яке з робочих місць вас вразило найбільше. До зустрічі в наступних відео!